Якщо ви хочете десь прогулятися, то куди ви йдете в першу чергу? Ну, звісно, в парк. Проте це зовсім не так легко, як здається, якщо ви в Пекіні. Сьогодні хочу розказати вам трішки більше про заборони у столиці Китаю, а також свою власну історію, чому мене не пустили там в парк. Це взагалі і смішно, і грішно, але маємо, що маємо, тому погнали. Взагалі Пекін буквально всіяний різними культурними, історичними, визначними місцями, так, починаючи від Великої китайської стіни, яка знаходиться зовсім поруч, приблизно в шістдесяти кілометрів від столиці, і до забороненого міста. Це величезний комплекс, який знаходиться в самому центрі столиці. І сьогодні я говоритиму про центральну частину Пекіна, так, про парки, куди будь-який турист, будь-яка людина, яка приїжджає, в принципі, хоче зайти і подивитися, як це все виглядає. То що ж, власне, трапилось і чому мене не пустили в парк? Е, одразу такий невеличкий спойлер, я туди намагалася потрапити цілих два рази, і два рази це не вийшло, на жаль. Але в чому ж насправді була загвоздка? В одному зі своїх відео я вже розповідала, що вам взагалі всюди, просто всюди потрібно носити з собою паспорт, це обов'язково атрибут будь-якого іноземця. Для е, самих пекінців, китайців, вони просто носять ай ді-карту. Ось вся центральна частина е, Пекіну, так, де зосереджені ці культурні місця, вона дуже сильно охороняється, тому що там так само сидить уряд китайський і взагалі дуже багато пов'язано з військовими, з державою, так, тому цей, цей район, в принципі, дуже і дуже сильно охороняється. І в центральній частині взагалі знаходиться найбільша площа світу, це площа Тяньаньмень, реально найбільша площа світу, вона пов'язана з дуже багатьма такими контроверсійними подіями у Китаї, і е, взагалі там зароджувалась революція в Китаї. Про це самі китайці, звісно, не говорять, це все замовчується. Проте е, до цих пір це, ця площа вважається величезним, так би мовити, стратегічним об'єктом, так, куди ти просто так не попадеш. Ось ти йдеш собі просто по центру міста, гуляєш, думаєш, о, пройду сюди. Не вийде, тебе просто е, зупинять, спитають, чи є у вас дозвіл. Знову ж таки, тут треба дуже багато отримувати дозвіли. І е, навіть якщо ти користуєшся метро і виходиш в центральному районі, в центральному районі Пекіну, і просто на виході з метро тебе так само спитають паспорт, тебе посканують в цих металодетекторних рамках, ще раз на вихід, на вхід це завжди в будь-якій станції, неважливо, центр, не центр, але на виході тут так само тебе будуть сканувати. Окрім того, тут ти проходиш Face ай ді, так, сканують твоє обличчя, іноземці відводять трішки в сторінку і просто питають, чому ти взагалі сюди прийшов, перевіряють твій паспорт і пропускають далі. Але після цього у тебе ще є декілька контрольно-пропускних пунктів, щоб просто дістатися цієї площі. Тобто навіть якщо ти звертаєш на вулицю, яка веде теоретично до цієї площі, там у тебе вже буде перше ка пе пе, де у тебе спитають, а чи є у тебе дозвіл, щоб зайти на цю вулицю і щоб потрапити на цю площу. Ну, звісно, це така е, Ну, диковинка, так, це взагалі якийсь шок для мене був, що у мене питають таке, чи, чи я хочу, чи маю я дозвіл, щоб просто пройтись по вулиці е, в місті. Ну, ну, ну як це? Це, це, це дуже-дуже дивно було. Але взагалі, щоб отримати цей дозвіл, тобі потрібно завчасно, просто за мінімум двадцять чотири години до того часу, як ти хочеш потрапити на цю площу, тобі треба подзвонити на спеціальну урядову лінію, урядову лінію, на секундочку, подзвонити. І з урахуванням того, що в Пекіні взагалі е, ніхто не говорить англійською, для мене це вже шок, що ти маєш туди подзвонити. Тобто у тебе має бути китайський номер, щоб подзвонити на китайську лінію, потім ти маєш там представитися, сказати, хто ти, як ти, е, назвати номер свого паспорту, тебе зареєструють і, можливо, тобі дадуть дозвіл, щоб ти відвідав цю площу, так? Е, Це просто так дико, що я не уявляла, що таке взагалі можливо. І це ще так само не просто так, тобі треба подзвонити саме в будні дні, там з дев'ятої до четвертої, здається. Тобто, якщо ти хочеш потрапити туди теоретично в понеділок, тобі треба в п'ятницю зранку умовно вже подзвонити туди, так, забронювати собі це місце. Тобі, напевно, дають якийсь номер або що. Я не могла подзвонити, бо у мене китайського номеру, звісно, не було. І я навіть би й не намагалася дзвонити просто так. У них є так само передреєстрація в WeChat, у цьому найбільш необхідному додатку, так, який є у Китаї, який складається з міні-додатків, і так само там ти можеш себе зареєструвати. WeChat в мене не було, бо не, не виходить, тобі так само треба, щоб тебе апрувнув якийсь е, китаєць, який вже має цей додаток досить довгий час. Ось тому, е, взагалі, ми питали у нашого екскурсовода, який нас возив там кудись на якесь е, визначне місце, так, ми питали, чи можливо взагалі потрапити на цю площу. Вона сказала, що якщо ви живете в готелі, ви просто зверніться до вашого рецепціоніста, так, і люди, які там, вони вам просто допоможуть, і вони вас зареєструють. Звісно, в готелі, де ми жили, наші рецепціоністки так само не говорили англійською, буквально жодного слова, проте вони були дуже милі, дуже привітні і дуже-дуже намагалися нам допомогти. Вони через перекладач, звісно, ми якось пояснили, що можна, що ми хочемо взагалі від них. Вони знайшли цей додаток, зареєстрували нас, взяли дані паспорта. Звісно, ти реєструєш свій паспорт в цьому додатку, так само всі наші дані, скільки тобі років повних, які там мета візиту, коли ти приїхав і так далі. Тобто ти заповняєш ці всі дані і відправляєш цьому додатку для того, щоб зареєструватися і отримати дозвіл для похіду, для походу на через вуличку до величезної площі в центрі міста. Ось, і вона нас зареєструвала, показала нам оцей верифікаційний номер, що все вийшло, так, у тебе є оцей номер, який ти потім показуєш на контрольно-пропускному пункту, і тебе мають, по ідеї, пропустити. Обов'язково з собою мати паспорт. До того ж, якщо вона реєструє, вона нам показала на карті, потім так само через перекладач я переклала і собі спеціально відмітила на карті, навіть якщо тебе зареєстрували, навіть якщо ти отримав цей дозвіл, то ти можеш зайти виключно через один із пунктів, де ти цю реєстрацію замовив, так би мовити. Так? Тобто, якщо ти зареєструвався на якийсь східний вхід, ти можеш зайти виключно через східний вхід. Ти не можеш піти на західний і сказати: хей, мене там зареєстрували. Ні, тобі треба це все обходити, обходити там досить багато. Це оскільки там величезні відстані, і, ну, ви собі уявляєте, якщо це найбільша площа світу, то які там відстані, так? Ось, вона нас зареєструвала на наступний день, ми думаємо, клас, підемо, нарешті вийде, бо вперше ми прийшли і просто нас розвернули, сказали, у вас нема дозволу, і ми не знали, що треба дозвіл, вже, щоб просто пройтись вулицею, окей. Ми вже отримали цей досвід, ми вже думаємо, ми вже підготовлені, окей, підемо туди. І в, взагалі в цьому периметрі поруч з цією площею знаходяться декілька парків. Парки прикольні, взагалі мали бути дуже гарні. Один з них називається Жонгшан, якщо я правильно вимовляю цю назву, надію, що правильно. Да, вибачать мене всі китайці, але таке. Ось, то я реально думала, що ми підемо в цей парк, бо там відбуваються спеціалізовані дійства, на які я хотіла потрапити. Взагалі в одному з цих парк, парків відбувається Marriage Market. Я думаю, ви здогадались, що це таке, так, але про це я згодом якось розкажу окремо. Якщо ти потрапляєш все-таки на цю площу Тяньаньмень, то всі парки, які поруч, вони входять в цей дозвіл, і ти можеш туди зайти. Тобто, щоб попасти в парк, тобі потрібно зареєструватися на урядовій лінії отри-, або, і отримати там предозвіл. Або ти реєструєшся через спеціальний додаток, який ти сам не можеш зробити, ти просиш когось з рецепції або якихось китайців, якщо в тебе раптом, раптом є якісь знайомі китайці місцеві, так? І це все дуже складно, і коли ми наступного разу, перший раз нас розвернули, не вийшло, ми трошки засмутилися, але що поробиш, ми вже зрозуміли, що ми попали в цьому випадку, треба буде зробити цей дозвіл. Рецепціоністка нас зареєструвала, дозвіл отриманий, я зробила собі скріншот верифікаційного номеру, знаємо точно, через який вхід входити, наче підготовлені. Звучить так, як ми підготувалися. Підходимо ми знову ж, під'їжджаємо ми знову ж таки до цього центрального метро, так, до центральних ліній, де ти матимеш доступ до цієї площі. Знову проходиш всі ці кола пекла, так, ти, ти стоїш в черзі, скануєш своє обличчя, перевіряєш паспорт і так далі. Кожного разу, при кожному в'їзді, при кожному виїзді. І е, обов'язково при подальшому вході на цю вуличку, знову ж таки, черга на ка пе пе, бо місцеві китайці так само хочуть потрапити на цю площу, походити, погуляти там, і в парках так само. І е, ми виставили вже декілька черг, підходимо туди, я показую скріншот, показую свій паспорт, ми всі свої паспорти підготували, ось, показуємо, а е, цей китаєць на пропускному пункті каже, м, взагалі я тут подивився, не, нема вашої реєстрації. Ми такі, в смислі, як це нема? Як не може бути реєстрації? Там же ж реєстрували, прям написано, що success, так, от у тебе повністю все є. Він каже, ні, не може. Я говорю, спробуйте ще мій паспорт, там, не знаю, може там щось не, не так вбив чи ще щось. Мій також подивився, каже, ні, теж ні.
Е, ідіть, ми, ми вас не приймемо. І ми, виходить, потратили в перший раз досить величезну кількість часу, щоб е, піти і дізнатися про взагалі весь цей процес, що як це складно. Е, інший раз ми, так би мовити, напрягли наших рецепціоністок, вони все старалися, все зробили. І ми знову ж таки витратили купу часу, щоб дістатися до цього міста, щоб походити туди, щоб подивитися нарешті цю, це визначне місце і цей парк, де знаходяться ці прикольні події, так, ці прикольні івенти, локальні, місцеві, включаючи Marriage Market. Але е, цей раз ми так само не попали, і це було дуже обідненько, скажу чесно, бо ти реально витрачаєш дуже багато сил і енергії на це все, а врешті-решт тебе розвертають під е, самим фінальним пунктом. Ось такі взагалі існують е, оборо- заборони в Пекіні, і це для, для мене, для України це дуже-дуже дико, бо е, в цьому випадку, я скажу чесно, ти дивишся просто на Китай, на Пекін з іншого боку. Я розумію, що це не всіх парків стосується, а, а саме цих центральних, але в цьому і прикол цих центральних парків, бо ти просто хочеш піти погуляти, подивитися, як виглядають місцеві івенти, місцеві події, не знаю, ярмарки навіть просто, вони так само їх влаштовують, і це дуже круто, але виявляється, туди можуть потрапити тільки якісь е, місцеві люди, які так само отримують дозвіли, так само відслідковують, де вони ходять, куди вони ходять і чи були вони на тій площі. Якщо вони десь там, я так розумію, в майбутньому ще щось будуть організовувати якось пов'язане з чимось, то їх так само будуть відслідковувати. І це, чесно, жахливо, але маємо, що маємо. Такий досвід у мене був особисто, я ніколи з таким не стикалася. Проте, я думаю, можливо, ви вже будете трошки більше підготовлені, так, завдяки цьому відео, і завчасно забронюєте собі якийсь там дозвіл на відвідання цього парку, особливо, якщо у вас якийсь лімітований час на відвідини столиці, і в цьому випадку вам треба заздалегідь готувати все. Інша, ін, інший випадок, чому треба взагалі заздалегідь готуватися і які так само є заборони, це те, що вам потрібно дуже і дуже заздалегідь бронювати квитки в деякі е, визначні місця. В те саме заборонене місце взагалі рекомендують бронювати квиток за сім днів, ми бронювали за п'ять. Так само в перший раз ми прийшли, майже дійшли до входу, і ти не можеш просто зайти, бо знаєте, звідки знаходиться центральний вхід в заборонене місто? Звісно, через Тяньаньмень площу, через яку вам треба знову ж таки отримати дозвіл, знову ж таки пройти це все і потрапити в заборонене місто, або обходити просто величезну територію навколо забороненого міста, щоб туди потрапити, бо вхід є тільки через одне крило, спеціальний вхід для всіх відвідувачів. І в перший раз ми дійшли, Е, нам по дорозі якийсь місцевий е, тургід, так, який хотів перепродати якісь там квитки і який говорив англійською, він просто побачив іноземців і почав нам кричати, що типу хей, взагалі ви не попадете, вам потрібно отримати дозвіл, потрібно завчасно все бронювати. Ми думали, та да, напевно, ти нам щось там щось розкажеш, так? Але ми, ми дійдемо, ми купимо квитки на місці. І виявилося, що ми, коли ми дійшли, ми почитали, ми подивилися, що дійсно тебе просто не приймуть, і ти не можеш купити квитки на місці, тобі обов'язково потрібно їх бронювати завчасно. Є офіційний сайт, який у мене декілька разів дуже сильно ем, викидав, і я забронювала, наприклад, квитки знову ж таки під свій паспорт. Всі квитки будуть по паспорту. І ти їх туди, ти, ти їх там бронюєш просто, і був якийсь глюк на сайті, і мене вибило, і сказало, що це, я вже умовно зареєструвалася, я не можу зробити це другий раз, тому довелося використовувати свій другий паспорт. У мене два паспорти, тому що два паспорти для України це нормально, ти можеш просто мати обидва, і обидва вони активні. Думаю, ви це знаєте. Тому, коли ви реально хочете потрапити в це заборонене місто, то бронюйте це завчасно. Реально, у вас, наприклад, буде пару днів просто якась пересадка, один-два дні, ви захочете подивитися, якщо ви їх не забронюєте завчасно, то ви просто будете дуже і дуже розчаровані. І це, звісно, зробить такий величезний слід на вашій поїздці до Пекіну, хоча насправді не все там так е, страшно і погано, це просто деякі особливості, з якими вам потрібно миритися, якщо ви збираєтесь саму, саме у столицю. В інших регіонах, напевно, по-іншому. Е, я думаю, заборони є в кожному регіоні свої, але оскільки тут е, було дуже багато пов'язаних з революціями, так, з цими е, зародженнями якихось хоча б революцій або заколотів у Китаї, тому е, тут дуже багато всяких пересторог, тут так само сидить уряд, і через те вони роблять дуже багато превентивних заходів. І навіть для місцевих, напевно, це викликає якийсь ем, дискомфорт, проте для туриста, ну, ну погодьтесь, не потрапити в парк просто, щоб піти погуляти і подивитися, як гуляють місцеві так само, ну це дико, це реально в цьому плані досить дико, але що поробиш. Е, така історія, я взагалі кому не розказувала і зі своїх друзів, вони дуже сильно сміялися, але судячи по таким, по таким ось саме штукам, так, я б взагалі, скажу чесно, в Пекіні не залишилася. Це цікаво подивитися, це абсолютно інший світ, абсолютно інший досвід, але от прям жити там з різним рівнем заборон, скажу чесно, це досить складно. Ось така ось невеличка історія була для вас сьогодні. Надіюся, що вам було досить цікаво послухати про мій такий досвід з парками, прогулянками, вірніше їх відсутністю у Пекіні.
Проте завдяки цьому, я надіюся, ви будете відчувати себе більш підготовленими і знатимете, що вас може очікувати в Пекіні. Але це не означає, що не потрібно туди їхати, не потрібно нічого дивитися. Звісно, потрібно, звісно, це буде для вас якийсь культурний шок. Але саме в цьому цей прикол, так, в цьому ця прелість, бо ви відвідуєте нову країну, ви дізнаєтеся, як живуть люди в цій країні, чи звикають вони до цього, чи не звикають, я не знаю, але ви просто розумієте, що в цій країні це по-іншому, і ви дивитесь на це зі своєї точки зору і так само розвиваєте свій кругозір. Тому готуйтеся до поїздки в Пекін. Якщо у вас будуть якісь запитання з цього приводу, буду рада на них відповісти. Розкажу вам ще потім про Marriage Market. Взагалі дуже цікава історія також була, і що це таке, і, так би мовити, з чим його їдять. Тому слідкуйте за апдейтами, а поки до зустрічі!